Ініціатором та організатором акції виступила громадська організація «Молода громада». На її заклик відгукнулися інші молодіжні громадські організації.
До мене звернулася викладачка Черкаського державного технологічного університету. Розповіла мені історію цього хлопчика Антона. От, я її прослухав, мене дуже вразила ця історія. Я вирішив допомогти цій дитині, оскільки я, ну, ще з дитинства живу за принципом, що якщо можеш допомагати, треба допомагати і залучати до цього громаду нашого міста.
Саме команда молодої громади і стала переможцем благодійного турніру. У фінальному поєдинку вона з рахунком шість чотири обіграла команду молодих регіонів. До речі, у складі переможців на майданчик виходив ще один ініціатор акції Олександр Радуцький.
Молода громада в минулому році дуже потужно працювала в благодійних акціях. Ми стали номінантами благодійних кроків. У цьому році ми також плануємо надалі участвувати в таких благодійних акціях. І що саме цікаве, бачите, приходять наші члени молодої громади, нас підтримують. Ну і я дуже вдячний саме іншим громадським організаціям, політичним силам молодим, які нам восприйняли нашу акцію і сьогодні граємо разом в футбол.
На іграх турніру був присутній і сам Антон разом із батьками та старшим братом. Вони були дуже розчулені такою увагою до їхньої проблеми.
Ми дуже раді, що ми приїхали сюди і ми бачимо, що на ім'я Антона проводиться матч, що збираються кошти, які нам дуже необхідні для проведення і операцій, і протезування.
За словами Нарека Казаряна, незабаром відбудуться ще одні подібні змагання, щоб продовжити збір коштів на лікування Антона. Цього разу організатори планують залучити до них понад двісті осіб. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.